Доброго ранку, шановні друзі, родинівці, волонтери. Доброго ранку, українці. Ефір «Поетичне волонтерство». Ми починаємо з гасла «Дякуємо Збройним силам України за добрий ранок». Ми розуміємо, що всі ми хочемо миру. Ми чекаємо, коли дійсно буде спокійно за наших дітей, за наші домівки, за наших людей. Але ми більш за все хочемо перемоги. І шлях до перемоги він один єдиний – або в З С У, або для З С У. Звертайте, будь ласка, уваги, увагу на коментарі під цим ефіром. Там будуть розташовані рахунки для того, щоб ви могли направити свої донати на допомогу нашому війську. Не будьте байдужими. Ми допомагаємо армії, ми допомагаємо собі, ми допомагаємо Україні. Слава Україні і слава нашим героям! Сьогодні я хотіла розпочати ефір з маленького оповідання, яке увійшло в альманах сучасної прози і скоро побачить уже світ. Альманах «Бростка», він – це перший альманах, який присвячений жінкам-воїнам. Очі. Остання ніч. Вона була довгою, безсонною. Час ніби зупинився. Думки. Вони поринали у минуле. Було враження, що перед очима промайнуло все її життя, дитинство, перше кохання, весілля, народження донечки. Вона була впевнена, що, незважаючи ні на що, в її житті було набагато більше щасливих моментів. Ірина вміла радіти маленьким дрібницям, які вважала невід'ємною складовою справжнього щастя.
Щастя. Що таке щастя? Це коли ти відпочиваєш у своєму ліжку, а поряд донечка, твоя кровиночка, найдорожче, що ти маєш у своєму житті, твоє продовження, твоя надія. І неважливо, що вона, як дві краплі води, схожа на колишнього. Це зовсім неважливо. Дитина, народжена від любові двох небайдужих сердець, а потім, потім не склалось, не вийшло. Так буває. Ірина нікого не звинувачувала, бо вірила в долю. Доля, що воно приготує їй у подальшому. Вже рік йшла війна, жорстока і вбивча, війна, яка розрізала гострим лезом життя на дві частини. Все, що було до, виглядало раєм на землі. Скільки людям потрібно для щоденної радості? В ту ніч у Ірини була одна єдина відповідь. Головне, щоб не було війни. Її рішення не було спонтанним. Цілий рік вона носила його в собі, а потім вибухнуло. Я потрібна хлопцям на передовій. Його привезли вночі. Санавіація працювала безперервно. Гелікоптери один за одним сідали на майданчику і знову здіймалися в небо. Та ніч чергування була виснажливою. На ношах лежав солдатик і усміхався їй. Сестричко, ми ще з тобою станцюємо, обіцяєш? Станцюємо, рідненькі, обов'язково станцюємо. В операційну, командним голосом крикнув лікар. Я вірю тобі, сестричко, чуєш мене? Я тобі вірю. Михайлу ампутували обидві ноги. Осколкові поранення і втрата крові. Жити буде твій танцюрист. Операція пройшла успішно. Обійнявши Ірину за плечі, промовив Олександр Тихонович. Було враження, що лікар ледь тримається на ногах. Кави мені, Іриночка. Будь ласка, тільки без цукру. Ірина останні місяці жила в госпіталі, не думаючи про навантаження. Весь медперсонал спав по декілька годин на добу, втома. Поряд з бажанням рятувати життя розчинялася, коли знову приземлявся черговий гелікоптер з пораненими бійцями.
Ірина, зайди в післяопераційну, твій танцюрист прийшов до тями, покликала санітарочка Віра. Він дивився у стелю, а потім зупинив свій погляд на ній і усміхнувся, як тоді. Його очі теж вміли усміхатися, красиві очі з пухнастими віями. Я живий, тихо промовив він. Михайло йшов на поправку, мріяв про сучасні протези і про те, що вони все ж таки станцюють разом. Ірина слухала його розповіді і дивувалася, скільки оптимізму залишилося в душі молодого чоловіка, який переніс безліч трагедій. Його родина, батьки і молодша сестра загинули в Маріуполі, коли в будинок влучила бомба. Він багато розказував про війну і про своїх побратимів, загиблих і тих, хто залишився боронити нас на передовій. В такі моменти його очі наповнювались слізьми. Не звертай увагу, рідненька, на мою слабкість. Біль дуже важко приховати, особливо, коли він нестерпний. Михайло більш за все хвилювався за те, що немає можливості повернутися до своїх побратимів. Ми вистоїмо, повір, сестричко, ми незламні. У кожного є своя особиста причина бити ворога. Хтось захищає свої родини, хтось готовий до останнього подиху мститися за рідних, які загинули в цій клятій війні. Михайло різко замовк на півслові, наче завмер. Його очі. Відкриті очі померлого воїна дивилися в самий глиб її пораненої душі. Скільки втрат пройшло через руки Ірини, але очі Михайла, закохані в неї очі, залишилися з нею назавжди. Тромб, підступний тромб, навздогнав і наче куля потрапив у саме серце воїна. Ніч у роздумах, роздумах добігала кінця. За вікном сіріло. Наплічник, зібраний з вечора, стояв у кутку передпокою. Ірина почула, що матуся на кухні готує сніданок. Вона змирилася і не заперечувала рішенню Ірини, бо розуміла, що нічого не змінить. Донечка солодко спала, обійнявши свого улюбленого ведмедика. Ірина притулилася щокою до її обличчя, вдихнула наостанок рідний запах розкиданого по подушці золотистого волосся дитини. Пора, вголос промовила Ірина.
Я знаю, що ви теж відчуваєте біль, ви теж відчуваєте неймовірну силу духу наших воїнів. І війна продовжується. Вона забирає життя цивільних і військових. Ми повинні об'єднуватися для того, щоб допомагати нашій армії. Звертайте, будь ласка, увагу на рахунки, які знаходяться під цим ефіром. Направляйте донати, допомагайте. Українці, ми незламні. Яка пора року, спитають мене, а я відповім, що на дворі війна, де змішані літо, зима і весна. Хто знає, коли вона справді мене, минає усе, так буває завжди. Від грому ще лячно нам буде, на жаль, така вона правди жорстока печаль. Але б тільки шлях свій додому знайти. Хіба ти не вдома? Так це не мій дім, бо стіни чужі, тимчасове житло, а вік твій розмите і застигле число. Застигле? Чому? Бо, на жаль, не спішим. І дихання штучне потрібно мені, ковток із римованих слів про любов. Я їх відчуваю замерзлим нутром, так боляче йти по колючій стерні. Ти звідки йдеш? З потаємних світів? Відтіль, де не знали, що буде війна. Відтіль, де крізь зиму проходить весна, в обіймах красивих і ніжних віршів. Я хочу сказати про тих людей, які покинули свої домівки. Їх називають внутрішньо переміщені особи або ті, хто поїхали до Європи.
Ті відчуття, які має кожна людина, яка втратила свій рідний дім, яка не може на сьогоднішній день повернутися. Я народилася і прожила все своє життя в місті Куп'янськ, моє рідне місто. Всі думки повертаються туди, спогади. І ви знаєте, це дуже-дуже важко. І в мене прохання до всіх. Підтримуйте тих людей, які опинились в таких обставинах, коли їм прийшлось покинути свої гніздечка. Тінь мого голосу тихо ховалась в кутку. Так несподівано вічі пронизував втому. Тінь розгадала дилему просту і хитку. Там, у забутім кутку мого рідного дому. Тінь мого голосу в гуркоті темних небес знов відчайдушно чекала відвертих обіймів. Гучно у пам'яті тіні мій ранок воскрес світлом, яке проголосили вранішні півні. Тінь мого голосу у сподіваннях не спить, знову чекає незвичний проникливий гомін. Їй би зв'язати крізь відстань обірвану нить. Голосом тінь розчинилась у рідному домі. Поетичне волонтерство в ефірі. Звертаю увагу на рахунки, які розположені під цим ефіром. Дякую вам за небайдужість. Допомагаємо війську. Вірш, який був написаний в Куп'янську під обстрілами на лінії фронту. Не мовчи, бо нестерпна тиша, так незвично. Від тиші втома, ніч, неначе кисіль густіша, і на смак вона невідома. Вкрила тиша все пеленою, та стікає з очей сльозою, не мовчи, говори зі мною крізь затишшя перед грозою.
Гуркіт грому, це обстріл знову, небо злякано під луною, не на часі тепер розмова, обійми і мовчи зі мною. У мовчанні відбиток болю, що крізь вибухи смутком тисне, ми завжди мовчимо з тобою в сподіваннях, що обстріл стихне. Так по колу, повз дні і ночі, нас тривожить і гром, і тиша. Поринаємо в сни пророчі, де розквітла в садочку вишня, пелюстками вкриває простір, і немає мовчанню місця, угортає в душевний спокій твоя ніжна, красива пісня. Сповідую гнів виснажливий, гнітючий тягар зажурений, а вітер січе пронизливий, неначе в думки занурений. П'ю зорі, як сік з томатами, із чаші своєї лютості, в ній ворог сидить за ґратами в іржавих кайданках сутності. У вбивці немає виходу. За все від, за всі відповість він злочини. Кінець наступає Іроду. Сповідую гнів розлючений. Білий сніг, білий вірш, білі скроні. Знов повз білих фіранок іззовні заметілі несуться, мов коні, швидкоплинно за часом в погоні. Плаче сніг, доторкнувшись долоні, а слова на папері холодні, з білих віршів пірнають невтомні, наче спогади вночі безсонні. Там, де сніг, на далекім пероні, де зронили птахи пір'я чорне, дуже холодно чорній вороні на краю снігової безодні. Замерзаючи в темнім вагоні, поглядали у вікна бездонні, звук коліс, як питання минорні. Ми бездомні тепер, ми бездомні.
Перони, вагони, життя крізь потерту валізу. З думками про те, що зима нескінченна триває, весна покалічена вбивш, вбивчим і ржавим залізом у домі, де щастя жило і якого немає. Десь там, на руїнах здурілого світу зітхання, перони, вагони, домівка чужа зігріває, навколо постійно блукає болюче мовчання про дім, у якому жили і якого немає. А вона тікала від війни, біженка, старенька і убога. Залишилось тільки дві стіни у хатині, де молилась Богу. Вузлик, кішка і кудлатий пес найдорожче взяла з собою. Очі підіймала до небес з тихим болем, що стікав сльозою. Чи потрібно їй життя таке? Так хотілось спокою на старість. Біженка тікала від ракет, а куди – не розуміла навіть. Вузлик притискала до грудей, в ньому зберігала серцю цінне фото найрідніших її людей і розп'яття почорніле, срібне. І тулились кіт та пес до ніг, рідні душі поряд, не самотні. Якби Бог війну спинити зміг на краю жахливої безодні. Вулиці стисло тримались за руки, вирви напроти розбитих будинків. Попіл нагадував присмак отрути, стіни, мов вирвані з книжки сторінки. Дихало місто, якого немає. Важко так дихало, наче вмирало. Вбивчу війну, що й досі триває, місто, якого немає, спитало.
Скільки тобі ще потрібно убити? Бачиш руїни від краю до краю. Клята війна. Вже потрібно спинитись, місто палало, якого немає. Стріхи обвуглені, чорні ворони, гуркіт навколо до болю проймає, сльози лилися, гіркі і солоні. Плакало місто, якого немає. Дорогі друзі, проєкт «Поетичне волонтерство» в ефірі. Нагадую вам про рахунки, які розположені під цим ефіром, для того, щоб була можливість у вас допомагати нашому війську, допомагати нашим воїнам. Направляйте, будь ласка, донати. Не будьте байдужими. Чим виміряти ніч під час війни? Несамовиту, епохальну ніч і ті загублені, забуті сни, які прийшли й пішли у потайбіч. Не мають виміру думки й час, секунди, що навітмаш гучно б'ють, і той єдиний та нестримний шанс, і сонце, що над пагорбом встає. Слова натягнуті, як тятива, крізь день, що нам дарований новий, без виміру, я все ж таки жива. І найцінніше, мама, я живий. Дякуємо Збройним силам України за добрий ранок. Направляйте, будь ласка, донати, допомагайте нашій армії. Ми разом ідемо до перемоги. І я хочу почитати ще вам із іншого записника вірші такої філософської думки. Всіх, незалежно, мабуть, від віку, хвилює швидкоплинність нашого життя. Тому ця тема для мене завжди була актуальною. Цінуйте кожен день, цінуйте кожну годину, цінуйте людей, які поряд з вами.
Роки давили душу, ніби спрут, минулістю часів відвертою, борсався з істиною впертою, розорений невдачею банкрут. Загублений дорогою талант, кидалась доля рукавичкою, дуель з собою стала звичкою, життя суддя, єдиний секундант. Без зайвих непотрібних фарб картина писана словами, думки приховані, мов скарб, лягали свіжими рядками, розмиті, начебто слізьми, з'явились дивні акварелі, а світ в оточенні пітьми у ніжні поринав пастелі, в пейзажах з прихистком тепла, що сповнено дитячим світлом, щаслива дівчинка мала збирає для матусі квіти. Минулі згублені світи. Картина писана словами. В ній тільки щастя без біди, де усмішка моя і мами. Зшивала нитками іронії шматки розірваної долі. Вбрання так схоже на агонію носила завше мимоволі, а голка жалом із інтригою врізалася зубами в пальці, не сходило, укрита кригою, моє замерзле сонце вранці. Та де ж набратися довір'я, щоб час плекати у гармонії мій ранок з дивним надвечір'ям, зшивати нитками іронії. Невинний день накрив крилами, він зранку політав, як птах, над вулицями та хатами, під вечір всівся на гілках. Дерев оголених і чорних, їм все одно, чи день, чи ніч. Час швидко змелений у жорнах кидає миті в різнобіч.
Невиспаний вітер шепоче на вухо. Не бійся літати, прокинься скоріше. Що це неможливо, нікого не слухай, буває так гарно від прийнятих рішень. Злетимо з тобою за пагорби міста, там зорі з колиски лягли, в колиски лягли відпочити, у сяйві зірок все наповниться змістом, і ти зрозумієш, літати – це жити. Дорогі родинівці, волонтери, друзі, ефір підійшов до свого завершального кінця, і я вам дуже вдячна за те, що ви були поряд. Я вдячна всім, хто буде дивитись ефір в запису. Звертайте увагу, будь ласка, на рахунки, направляйте донати, допомагайте армії. Україна незламна. Ми, українці, повинні єднатися і йти вперед до перемоги. До перемоги. Якщо ми не в З С У, то ми повинні обов'язково допомагати Збройним силам України. Дякуємо воїнам за добрий ранок. До побачення. З вами була Валентина ГришкО, місто Куп'янськ.